Мені на Майдані було набагато страшніше, ніж на війні. Мені здається, що весь той страх, який я пережив на Майдані, я психологічно був готовий вже на війні. Я всім казав про те, що як почнеться повномасштабна війна, я зразу піду сам в військкомат, зразу піду шукати, в якому підрозділі йти воювати. Дружина була категорично проти. Я коли вийшов з дому, я до дружини сказав: Марічка, я через годину часу повернуся, мені треба документи завести. Я поїхав, і я вже додому не повернувся.
Я розумію, чого він це зробив, я розумію, що ним керувало, його таке відчуття справедливості. Як він казав, якщо ми їх там не спинимо, вони прийдуть сюди.
У мене була ціль тоді, хотілося прийти на наступний рік на такі змагання серед учасників бойових дій і все виграти. Дуже хотілося. Через рік часу я прийшов на ті змагання з настільного тенісу, і я був переможцем. В ніч з 18 на 19 ми приїхали в Київ. 20 лютого, коли внутрішні війська відступили, мітингувальники, я в тому числі, ми побігли по Інститутській. Я вже тоді побачив ріки крові, я тоді побачив вже поранених, я тоді побачив мертвих. Тоді було страшно, бо ти розумів, що зараз ти наступний, але я чомусь не втікав. Я десь тоді вважав своєю місією, що треба було витягнути тих поранених, треба було десь їх доправити до медиків. І в якийсь момент, коли я десь ховався за барикадою, до мене знову подзвонила мама, спиталась, де я є. Я сказав, що я на Майдані, але не переживай, що я десь там біля сцени чай розношу. Ну, не міг я сказати: мама, вибач, я тут ховаюся, тут снайпер стріляє. У нас на Майдані було не так багато поранених, які мали дійсно бойові поранення. І серед всіх я був наймолодшим пораненим на Майдані. Мені на цей момент було 17 років. І після Майдану у мене довгий час був лікування реабілітації. Це була спина, це були дихальні шляхи. Це найбільша проблема було це сприйняття того, що відбулося психологічно. Мене постійно мучило одне питання, що я лишився живий, а хтось загинув.
Зустрілися з товаришем на каву, він був з хлопчиною, і мені весь час здавалося, що десь я того хлопчину бачив, десь його погляд. І вже в розмові виявилося, що під час тих подій на Інститутській ми з ним були поряд, що потім по відео навіть виявилося, що один з перших, хто його витягував, виносив, це був я.
Почали після того більше спілкуватися, дружити. Там і на весілля в нього був дружбою, і товаришуємо.
Ми з дружиною відкрили власну пекарню в місті Самборі. І до повномасштабного, до 24 лютого, я займався пекарнею в Самборі.
Добрий день! Дай Боже щастя! Як наші справи? Це велика мрія Дмитра, ще його одна дитина. Зараз справами пекарні займаюся я. Кожна жінка має розуміти, що вона має бути бійцем разом з чоловіком. Тому що коли чоловік іде воювати, на жінку перекладається дуже великий тягар. Та? Тобто йде повний перерозподіл обов'язків. До війни з Дмитром разом з дітьми ми любили гуляти. Дмитро дуже взагалі любив час з дітьми проводити.
2, 3, я програв, я всіх цілую. Був момент, що діти були капризні і щось таке якось... Давайте граємо на чувачі, граємо на що? Граємо, хто програв, той цілує тих, хто виграв. А діти так тішаться від цієї гри, і завжди та гра – це спосіб їх відволікти від чогось поганого.
Діти з ним дуже сумують. Кожен вечір ми молимося та молимося за, ясно, що в першу чергу за татка. Ці молитви такі дуже зворушливі.
Дай, що усі татки повернулись додому та війна закінчилась. Ми дуже сумуємо за татком.
Я захоплювався тим, що я кулеметник. Я розумів, що я зможу в бою багато зробити. Коли кожного дня гинули товариші, то було прикро, плакали, тобто розуміли, що хтось залишається без чоловіка, без сина, діти залишаються без батька. А вже пізніше ти починаєш усвідомлювати це по-іншому. Ти так думаєш, він же відпочиває. Тобто вже таке прийняття зовсім інше тих втрат. Мені було більше страшно не за себе, а, напевно, за сім'ю, за дітей. У мене зовсім маленькі діти. Нас обстрілювали зі всього, з чого можна. І від одного зі снарядів мене відкинуло там в бік на декілька метрів. Товариші допомогли тим, що були знеболюючі, були медикаменти, були там якісь наркотичні знеболюючі, які мені там дали прийняти, з якими я ще там добу на позиціях провів. Тому що евакуацію в той час було неможливо зробити. Настільний теніс мене відволікав від якихось проблем, від якоїсь буденності, від тих травм, від того, що постійні були якісь спогади про щось погане. Ти пішов, пограв теніс, і ти забув про все.
Те, що Дмитро цікавиться спортом, це дуже йому допомагає. Тобто ця, скажімо так, агресія, яка накопичилася під час війни, тобто він має де її виплеснути.
Всі тренувалися на максимум, всі готувалися до спортивних баталій. Поки ми не приїхали в Дюссельдорф, не прийшло відкриття, і ми побачили, що то дійсно не про медалі змагання, ігри іграми, спортивний інтерес спортивним інтересом. Наша ціль була розказати, що є насправді, і просити чим більше допомоги для України. Ми були в команді Ігор Нескорених, у нас з команди 25 осіб були хлопці з різними пораненнями. І зі сторони було видно, що завдяки спорту ти забував про все на світі.
Щоб підтримати Дмитра на Invictus Game, ми цілою сім'єю поїхали в Німеччину.
Я один з матчів програв, після чого там вилетів з цієї сітки. Але я подивився, що зразу біля столу, зразу за бортиками стояли діти. І я їх взяв на руки, і я вже забув, що я там програв. І ще було смішно, що я хоч і програв, але дитина до останнього думала, що тато виграв. Вірю в те, що буде перемога. Кожен буде займатися тим, що йому подобається, спортом, бізнесом. Я повернуся в роботу пекарні, ми будемо пекти справжній хліб натуральний і буду від того отримувати задоволення.